Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні спільно розглянули історії із Біблії, сторіночки із Біблії, коли сам Господь являється на землі до людей. Одним із таких прикладів це є приклад, коли Господь і два ангели з'явився, прийшов у гості до Авраама, батька всіх народів. І Авраам з пошаною прийняв Господа Бога, так, поклонився йому. І ми пригадуємо цю історію, читаємо цю історію так, з вами спільно. І в ній розповідається про те, що Господь Бог, сам Господь Бог заповідає Аврааму про те, що в нього народиться син, і він стане батьком всіх народів. Це такий один із перших прикладів сторінок із Біблії, коли Господь являється на землі. Також пригадуємо таку історію про те, що Господь Бог явився на горі Синай, зустрівся із Мойсеєм, так, як ми пригадуємо з вами такі сторіночки із Біблії, так, і тоді було запроваджене таке перше законодавство, можна сказати, коли Господь Бог дарує Мойсеєві заповіді Господні. Так, ми сьогодні дотримуємося цих заповідей, ми дотримуємося всіх законів із Біблії, ми всіх дотримуємося закони із нормативно-правові акти, які в нас запроваджені. Так? Тобто такий перший якби початок явлення Господа Бога на землі. Також пригадуємо історію явлення Господа Бога на землі. Це історія про Вавилон, про те, що люди вони вирішили збудувати надзвичайно велику башню. Так? І Господь Бог явився, і що він зробив? Він змішав всі мови, так? Тобто, щоб люди не могли довершити цю башню через їхню таку гордість, про те, що вони захотіли бути такими ж самими, як і сам Господь Бог. Тобто ми бачимо такий вплив Господа Бога на людей. Це є приклади, такі сторіночки із Біблії, коли Господь являється до Авраама, він сповіщає йому про народження сина, так, особиста така зустріч. Явлення Господа Бога на горі Синай для Мойсея – це запровадження таких законодавчих актів, це вплив на людей через законодавство, так, Господа Бога. І вплив Господа Бога абсолютно на всіх людей – це приклад із історії, це сторіночки з історії про Вавилонську башню. Тому нам потрібно сьогодні про це пам'ятати, про те, що для Господа Бога немає нічого неможливого, що в Господніх руках абсолютно наше життя, життя наших близьких і життя абсолютно всіх людей. Тобто нам потрібно сьогодні надіятися на Господа Бога, прославляти Господа Бога і завжди пам'ятати, що наше життя, воно у Господніх руках. Тому домашнє завдання буде ще раз пригадати такі сторіночки із Біблії: це Вавилонська башня, це зустріч Господа Бога із Авраамом та запровадження законодавства, зустріч із Мойсеєм Господа Бога. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!